Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хазяйство. В предыдущому відео я показував, в мене котилася коза Машка 20 февраля. Показував козенят, Машку. Коротеньке відео було, вони ще були мокренькі. Вот. Показував вам, що вона котилася. Привела мені два козеня. 20 февраля і 21 февраля в мене ще котилася Ромашка і котилася Дуня. Котилася в мене, в общем, три кози. Вот. Зірки срок пізніше. Через 2 неділі трохи більше. Вот. І аж в середині березня. От отак от. О-о. Мамаша мекає до своїх дітей. Оце 20-го котилась Машка тоді, а потім 21-го утром Ромашка теж почала була така задумчива буть, провірив, у неї прибуло молоко, і до обіду вона родила. З утра до обіду. От отак от. А потім Дуня родила після неї з обіду до вечора. Часов 5, якщо я не помню. І потім вона родила. Родила сама. Я тільки прийшов. От. Козеня вже лежала. От отак от. Козочки мої їдять. Почистив, підстелив. Зараз уже як 5 часов уже під вечір. Де, Дунька, мекаєш? Так. І показую вам моїх козеняток. Дуня, ну тихо. От мої козенятка. От лежить. Ну, Дуня, ну чого ти кричиш? Ну, не дасть нічого сказати, не показати. От мама. Ці старші мовчать, їм все одно. Хоч би що. Ця. О-о-о, тільки що кричати, і більше нічого. Давай козеня, давай козеня. Тихо. На. На. Ондо, на. Ондо, бери їж. На. Ондо, зіркою на пару. Да, ти не хоч. Ти не хоч. От козенятка мої. Оце козочка. І от оце козлик. Це козлик і козочка від Машки, що котилась. От, оці два. А оце це козочка і козлик теж. Це з великими ухами, отакі от длинними. А це козочка з коротенькими. От, теж козочка і козлик від Ромашки. А от Дунін козлик. Такий от коричневий. А ну, вставай. Ой-ой. Кремовий такий. Рябенький. Білим з коричневим такий кремовий. О.
Отак от вони тут ходять собі. Це братик і сестра, всі з сережками. Цей козлик і козочка без роги. Писали в коментарях, що як узнати, що якщо рогаті, то будуть закрутки. Я знаю. Вот. Спасибо, хто пише, підказує. Я теж це знав. От, у них закруток нема. От нема у них закруток. От, бо читав, писали. Вот. І в цьої теж нема. Не буде рогата. А оцих є, оці три будуть рогаті. Оцей козлик, от, оця козочка і цей козлик. Оці три будуть рогаті. А ці два без роги. Отакі вони. Вот. От отак от ходять тут собі. Що? Кричиш? Да-да-да. Не даєш нічого сказати. Цілий день не кричала. Тут уже від вечора зайшло на неї припад кричати. Отакі вони тут ходять собі. П'ять козеняток. Всі вдалися в сніжка, отакі от біленькі. Ця рябенька така коричнева з білим. А козлик коричневий. Вот. Цей вухатий і оцей. Такі вони всі. Тут у них лампа висить. Вот. Отакі вони козенятка. Отакі вони тут ходять. Козенятка. Всі вдалися в сніжка. Біленькі отакі. Вот. Ще сьогодні ночі і завтра обідом десь снімлю вже лампу, вона їм вже не треба. От отут у них скільки соломки. От, ходять тут собі ся браті. Кому буде не чутно із-за цієї Дуні, що вона кричить? От чого ти кричиш? Ну, ті всі мовчать. Ну, а хто же ж має кричать? От мама, от мамаша. Да-да-да-да-да. Кому буде не чутно, вибачаюсь. Ну, це така коза. Що буде мекати, мекати. О! Це вже проценти на телефоні сідають, і світ виключився. Ну, такі вони кози. І корови теж мекають і по 2 неділі. Ну, що зробиш? Прийду, погладю її, а вона знов буде мекати. Отака вона коза. Да, Дуня? Первістка і така от мамаша. Бо лізу до козенят, і все. І вона думає, що це я їй щас принесу її дитину. Да, Дуня? Дуняша. Те наїлись і напились. Все. Да-да-да. Мекай, мекай. Мекаєш, мекаєш. Отака вона.
Вот тут їм загородки теж хорошо. То лежать, то стоять. Ходять тут собі. Отакі от. Отак от. Тепер у мене вже 5 козенят. Цілий козлятник. Малолетній. Ще зірка має котиться. Вот. Вот отак от. Да? От оці получилися слабші. От, оцей козлик і козочка. Це від ромашки. То, що ромашка була покрита. О-о, дуцає, дуцає. Ромашка була покрита своїм сином. От, і це рідня кров. І получилися козенята слабі. Я їх лишати не буду. Ні собі, не продавати, так що. От, я оцю і оцю два уберу на тяг. Так що, а оця козочка, от, ні, це козлик. Оцей козлик, оцей козлик і та козочка. Ці лишуться. Два козлика і козочка. Отак от. А ці я і продавати нікому не хочу. От, бо рідня кров. От вони слабенькі. То ці от уберуться на тяг. Тяг, щоб бринзу робити. От отак от козюльки ходять. Ці теж п'ють, всі ходять, бігають. От отак от. Малишарики. Ці закручені, ці більш гладенькі, ці більш волохаті. Сніжок, всі в нього вдалися. Ламанчі. О. Ну, мама його без рога, він безрогий. А ці рогаті. Оцей. Отак видно завитушки. О. Ото і ота. От отак от. О, ці більш крепші. От всі сережками. Такі от сережки. Ходять тут, бігають собі. Все, слава Богу, замовкла та Дуня. Хоч дай щось вам сказати. Що вона робить? А, сіно їсть. О, бігає тут собі. Вот. Ще писали насчет рогів. Вот. Если я буду обезрожувати, що є мазь спеціальна, що мазать на роги і вони тоді не ростуть. Я теж чув таке. Вот. Десь теж чи відео дивився, чи що, що є така мазь. Ну, я обезрожувати не буду, так що. Ах, оце добре, що козочка без рога. О, отака от. От. Цю козочку ми лишаємо собі на козу. Білочка. Білка.
Оце козлик і оцей козлик. От отак от. Обезрожувати я не буду, так і будуть з рожками. Можна мазью, можна хто спеціальним паяльником вижигає роги, а є що, я не пам'ятаю, до года чи до 10 місяців резинками обезрожують. От отак от. О. 5 днів кози я дою три рази в день. Ще буду доїти. Три рази в день. От, потім два рази в день, три рази в день дою і три рази в день цих напуваю. П'ють вони скільки хтять, скільки й п'ють молока. Вот. А потім уже навчуться хорошо пити з миски, я їх пою з миски, і тоді вже буду давати їм дозою. От, десь з неділю тоді вже буду давати їм дозою. От, а поки вони п'ють, скільки хочуть. Дав і п'ють. Миску, все подоїв, відеречко, переляв миску, молочко тепле. І все. Випили молоко з миски. І обов'язково тряпкою витираю їм мордочку. О, щоб не прилипала, а було сухенько. Отакий у мене табір козенят. Да? Козьол? Що ти лізеш? От отак от бігають тут собі, ходять. О. О-о. Дуня вчора родила <clears throat> до вечора. Я прийшов, зайшов в сарай, а воно лежить в слизі, все, і пшихає, а вона дивиться на нього, не облизує, бо первістка, ще не знає. Я бігом його обтирати тряпками, соломою на солому. Задні ноги доверху піднімаю його, от, бо так би задихнувся би слизою. От, він то почав пшихати, кашляти, хекати. Потім поставили його в ящик, він був слабий на ноги. От, і за цілу ніч він встав. І вже ходить, все нормально. Ану, встань. Вставай! А то дивися, ліг. Вставай, вставай. Ну давай. Давай, вставай. О, ходи собі. О. Він був слабенький, слабенький на ножки. От. Під лампою держали, висох, все. І живенький. Три козлика і дві козочки. От отак от. Такі от красивенькі козенятка. От отак от. Ходять тут собі. Ще Зірка має потім котитися. Бігають тут собі, потім уже підростуть. Вище будуть, треба буде вже вище щось ставити, бо будуть перепригувати. От отак от. Покотилися у мене три кози. Таке от було відео. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання. Отак от. Отака от малеча.
Ходять тут собі. Все. Все. Отак от. О-о. Козенятка такі. Та білочка, білочка, білка, білочка. От отак от. Ходять тут собі. Та їлись, потім будуть ще їсти. Лампою. О. О. Ну, вроді все розказав, що хотів розказати. Так що все, таке от відео було. Про таку малечу. Можна на них дивитись вічно, як вони граються, пригають. Мені наоборот в радість. Слава Богу, що котилися. Все добре, так що пою їх дивлюся. Бігають тут всі собі. О-о, козенятка. От отак от. Все, всім пока, до зустрічі. Отак от.